Всім привіт, друзі! Да, мені прийшлося три попытки потратити на відео, щоб мене один тут от мій друг ніфіга вже не, мені кажеться, не буде другом. Він заважав мені знімати відео. Мені приходилось все заново. Тому що я хочу.
Та блін!
Ну да, якась тут дурка в нашому лагері. Да, я знімаю в лагері. І тут реально дурка в цьому лагері.
Придурка! Вони придурки!
Придурки. Придурки. І, будь ласка, не слухайте нікого, хто попав в Да, точно дурка. Дзвоніть в точно, мій лагерь це дурка. Я нічого тут не понімаю, що робиться. Я хочу зняти відео, але нічого не виходить. О боже мій. Це дурка.
Обіз'яна погана.
Мій лагерь це якась одна дурка.
Придурок! Я катаюсь уже!
У мене тут дурка одна. Потім
А в мене не дурка.
А в мене дурка. Лагерь дурка.
Я забула собі пісню сказати.
Один квест можу Я знімаю, як я роблю ще. Я знімаю, як
Та блін! Ну!
Як я виконую один квест.
Хто?
Будь ласка, не слухайте їх, вони ненормальні.
Це ти нормально.